Так, такі закляпочки. Поворотний механізм, бачите. Так. Поклав є. Тентуємо наш прицепчик, так він виглядає. Тут напереді десять сантиметрів скосили. Побачимо, що з того вийде. Поклали такі завіси. Ну, він не завіси, точніше, закривати. Такі потужні. Дали нам Юра Недобійчук, коваль, кому треба, зробив такі гаки. Все, ми це вчора пришпандьорили. Чи так буде, так це виглядає. Вже цей бік готовий. Якось так. Так.
Два тижні
Примірочка.
Ми його не видимо цілий тиждень.
Така.
То, наверное, строїться, то, наверное, готель строїть.
Зверху тент. Вже примірюють там, розмальовувати, де усилення має бути під труби.
Не знаю, дивися, може добавили, що може, блін.
Ти не впів лопату десь.
Коли десь у мене купа роботи і.
Ні, ну то це. Дякую.
Короче, кусь бура.
Поставив пару днів.
Так воно виглядає.
Та що я забрав магазин?
Далі покажемо, що там.
Ну, бо то нікуди ходить.
Ну скажи мені куди. Нікуди мені піти. От мені каже,
Так, так вже все повідзначували. Зараз буде колечко. Тут тако, тут буде типу горі у нас, повністю роблю, що буде закрито. І на защіпках буде, ну, так на літо, щоб відкривати можна, щоб дихало, якщо тепло дуже зажарко. А ні, то погана погода, або мороз, чи що, повністю буде тентований. Тут вже вперед заварюють.
Так воно буде виглядати. Зараз знімають, під цими будуть е, тут під, підкладати, щоб було міцніше. Чи все буде. Там чуть-чуть десь буде вітру заходити, так ледь-ледь фірточка. Але це добре, що воно буде дихати. Ну, виглядає.
Я подивився, не був.
Так це заварюється.
Ти що?
Ти подивився, не був. Кинув чи ні?
Куди?
Все на місці. Краще на місці робити, бо воно добре, файно пристає. Номер під відео лишу. Контакти, кого буде цікавити. Місто Чернівці, вулиці Синельникова.
Є трохи. Ззаді. Стіл стоїть за синю. На лінійку?
Так, не матюкайся.
На лінійку хватить?
Зверху, да.
Зараз все лишнє буде відрубуватися. Так, тут зробили на дверці.
Принеси мені ручку і лінійку.
Зараз вимірюємо ще на дверці, щоб підворот зробити і далі. А тут рівняють двері в фурі. Зварка, болгарка і молот, і все буде рівненько.
Так, отак воно вже виглядає. А вже вечеріє. Вже там пеле моцно. Так воно щось має виглядати. Ну вже виглядає, немає. Так. Тенчик. Тут, ще тут ще мають бути дві воздушки, щоб воздух заходив. Бачите, все, на петельках. Чик. І відкрив. Не хотів я на тому.
Ну?
То ще доробляємо зараз.
Молодець.
Зад і печемо.
Молодець.
Ось така опа. Двері. Тут у нас будуть відкриватися собі спокійно, того й обійшли це. Ось так. Так, це має виглядати, вже підходить до кінця. Так, це зварюється, туди все.
Ми кидаємо ці тут кидати оцей замішовку.
А?
Бо тут прям получилось.
Ні. А? Ні.
Яку сторону машин?
Так, зробили ще такі воздушечки, щоб наша худібка їхати би мала потік свіжого повітря. Тут ще буде така зроблена, щоб не прямий, отак як у коновозі йде. Чик. Забір буде знизу. А то був. Та, лебедка колись там була.
Є?
Ну. Оп!
Колись на КамАЗі в мене була така сама душ.
Правильно, я понял.
Душничок. Ну так, такий виходить душничок. Такі дві штучки. Не просто тент, а стараємося всі умови би були для наших чи ваших тварин. Так, так це вийшло. Все на цих штучках. Тут ще потім доробимо петлю, би воно не ставало та й коневозі. Тут Вітьок ще доклепує пару цих, щоб не відірвалося. Забор повітря. Так, друзі, замовляйте.